І хоча у Білій Церкві скасували масштабні заходи, приурочені до Дня прапора, синьо-жовтий стяг все ж таки замайорів поруч з будівлею міської ради. До заходу долучилися представники влади, рідні та близькі загиблих героїв. Кожен тримав патріотичну символіку, а хвилиною мовчання вшанували полеглих. Також присутні заспівали гімн України. Наприкінці заходу дружини та матері українських воїнів в знак пам'яті залишили на зеленій зоні прапорці з їхніми іменами. Крім того, до цієї акції можуть долучитись й небайдужі білоцерківці, принісши до міської ради мініатюрні стяги.
Нашим прапором сьогодні уквітчені, прикрашені різні столиці всі європейські столиці, це правда. І знаєте, буквально ось цими вихідними, я не знаю, чомусь мені захотілося запитати у своєї п'ятирічної онуки, а що таке кольори на прапорі України? Чесно, я була впевнена, дитина не знає, бо ми ніколи на цю тему з цією маленькою крихіткою не говорили. Дитина п'ятирічного віку чітко мені розказала, що блакитний – це наше мирне небо, бо Україна ніколи ні на кого не нападала. Ми тільки захищаємо свою територію, захищаємо мужно, самовіддано і великою ціною платимо за це майбутнє мирне небо. А жовтий – це поле пшениці, бо, як з'ясувалося, до цієї війни ми також не усвідомлювали, що Україна годує півсвіту. Тож з Днем прапора, білоцерківці, це наша гордість, і ми шануємо його і бережімо наш прапор.
День державного прапора України – це день, який символізує національну єдність, силу, міць і гідність. І сьогодні ми дійсно вклоняємо голови перед тими, хто загинув за нашу батьківщину, хто оберігає цей прапор як символ нашої нації. І велика вдячність тим, хто і сьогодні захищає нашу батьківщину.
Воно не так, як навіть свято, як під цим прапором служив мій син. Він пішов боронити суверенітет, цілісність України. І взагалом жовто-блакитний прапор.
У мене загинув син Зінченко Андрій Андрійович. Одного дня не дожив до 44 років. Я його знайшла в братській могилі в Харківській області. Шукала 6,5 місяців. 9 місяців як переховала на Алею Слави. І сьогодні прийшла пам'ять наших загиблих хлопців, батьків, синів, чоловіків.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.